Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Набуття життя. 1 Івана 5:1. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. Навчатися в християнському коледжі і вивчати Біблію було цілком природним кроком для Бретта. Зрештою, все своє життя він був серед людей, які знали Ісуса, вдома, в школі, в церкві. Тому він готувався до навчання в коледжі, аби зробити кар'єру в християнській сфері. Однак у віці 21 року, коли він сидів з невеликою громадою в старій сільській церкві і слухав проповідь пастора на основі тексту з першого послання апостола Івана, він зробив приголомшливе відкриття. Брет зрозумів, що покладався на знання та атрибути релігії, і що він не отримав по-справжньому спасіння в Ісусі. Він відчув, що в той день Христос постукав у його серце і сказав: «Ти мене не знаєш». Апостол Іван чітко говорить: кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. За його словами, лише вірою в Ісуса ми перемагаємо світ. Не знанням про Нього, а глибокою та щирою вірою в Його жертву на хресті. Відтоді Брет став покладатися лише на Христа. Глибока любов Бретта до Ісуса та Його спасіння не є секретом. Це звучить у його словах щоразу, як він, пастор нашої церкви, стає за кафедру і проповідує. Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Яке чудове нагадування всім, хто віднайшов життя в Ісусі. Якою є ваша історія віри? Що допомогло вам усвідомити власну потребу в Ісусі Христі? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за дар спасіння і за тих, хто розповів мені про віру в Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.